План повернення українців з-за кордону в Україну. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і хочу вам сьогодні представити ті деталі, які описані в законопроєкті новому, оновленому від попереднього про нову мобілізацію, і як українці за кордоном хочуть до цього проєкту залучити. І в разі прийняття цього закону вже ви повинні знати, що вам потрібно буде зробити. І хто додивиться відео до кінця, я вам ще розповім, як я потрапив на листочок боржників військового комісаріату. І чому військового комісаріату, а не ТЦК. Про це ви також дізнаєтеся в кінці відео. Ну і хочу ще також повідомити вам важливу новину. Але перед тим, як ми розпочнемо, хочу вам, друзі, нагадати про важливі зміни, про які мають знати абсолютно всі українці. Запам'ятайте собі, друзі, що якщо ви або ваші знайомі плануєте поїхати на роботу в Польщу, Чехію, Словаччину, Литву чи будь-які інші країни, то щоб не потрапити в халепу, вам потрібно підбирати вакансії на платформі WORKIUM. Ну і, звісно ж, це польська платформа, всі вакансії там безкоштовні і всі вони гарантовано перевірені. А ще це унікальний сервіс, тому що за ваше працевлаштування вам ще й заплатять. Тобто, якщо ви працевлаштуєтеся напряму і не отримаєте нічого, а можете ту ж саму вакансію з тими самими умовами знайти на WORKIUM і отримати за це ще винагороду. І це працює для всіх абсолютно. Якщо ви самі шукаєте собі роботу, ви отримаєте гроші для себе. Якщо ви рекрутер і працевлаштовуєте людей, то ви отримаєте гроші за них. Ну і просто, якщо ви порадите WORKIUM для друзів, то і друзі ваші отримають додатково гроші. І ви, бо у них є партнерська програма. Тому не потрапляйте на обман. Шукайте перевірені вакансії з гарантованою доплатою тільки на WORKIUM.pl. Посилання ви знайдете в описі. Отож, друзі, в проєкті закону 10449 від 30 січня 2024 року йдеться, що громадяни України, які перебувають на військовому обліку, а я впевнений, що багато чоловіків перебуває, зобов'язані протягом 60 днів із дня опублікування закону уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти та інші військово-облікові документи. Ну, які українці в Україні проживають, то їм особисто потрібно з'явитися до ТЦК і СП і подати всі свої дані. Ну і, звісно ж, обирати ТЦК і СП потрібно по місцю проживання або ж приписки. Ну і якщо ми йдемо вже до українців за кордоном, то, друзі, що вам потрібно зробити? Вам потрібно буде так само знайти сайт ТЦК і СП, де ви приписані, або ж за місцем проживання. Ну, ви ж проживаєте за кордоном, то точно вам тільки за місцем прописки в Україні. І зателефонувати до них, тобто знайти номер телефону чи електронну адресу та повідомити про своє існування.
І звісно ж, друзі, якщо ви цього не зробите, то ви знаєте про наслідки, про які я вже говорив. Це неможливість взагалі отримувати консульські послуги за кордоном. Як для мене це взагалі неконституційне рішення, тому що як же ж так українцям своїм за кордоном не допомагати, навіть якщо ви виїхали до війни. Стосуватиметься це, друзі, абсолютно всіх. І навіть президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю німецькій журналістці відповів, що Європа повинна припинити допомагати українським біженцям в Європі. Тому що всі кошти, які вони виділяють на допомогу, повинні йти куди? Як ви думаєте? В Україну. А українська влада сама прийме рішення, як правильно розподіляти кошти і кому допомагати, а кому ні. Мені здається, що їм би варто, це моя така думка, варто було б подумати, як допомагати тим сім'ям, у кого військові зараз захищають Україну, а не за тих біженців, які зараз на території Європи. Європа сама вирішить, що з ними робити. І коли війна почалася, вони їх прихистили. Тому мені здається, що Європа повинна сама про це думати. Ну і скажу чесно, що я вже бачу зараз велике дофінансування для польських організацій неприбуткових про те, щоб допомогти інтегруватися українським біженцям на території Європи. І що це говорить, друзі? Що Європа не хоче відпускати українців. Але, попри це, кожна країна самостійно приймає рішення. От, наприклад, Польща ще й досі не продовжила легального перебування для українців. Проте ми знаємо, що це буде до вересня. Навіть дехто мене називає популістом за те, що я, наприклад, висловлюю деякі свої думки, але скажіть мені, будь ласка, для чого мене любити? Мене не потрібно любити, просто потрібно поважати і не переходити на особистості. Ми ж особисто ні з ким з вами не знайомі. Можливо, деякі глядачі є, які мене знають, і напишіть, з якого року ви мене знаєте. Або ж коли ми з вами познайомилися. Проте, я всім вам дякую, адже незалежно від вашої думки, я її розділяю та приймаю. Отож, друзі, якщо ж ви перебуваєте за кордоном і в разі прийняття цього проєкту законом, щоб ви розуміли, що ваш закордонний паспорт, український внутрішній паспорт, ви вже не зможете отримати будь-яких консульських послуг на цю тему. Тобто, якщо у вас закордонний паспорт, я все одно рекомендую вам його замінити. Як би ви мене не називали, які б черги ви не побачили в ДП-документ в вашій країні проживання, зробіть це, будь ласка. А якщо у вас немає ще закордонного паспорта, тим більше зробіть. Український внутрішній паспорт чи ID-карта – то таке. Там невеликий штраф, і якщо ви не вклеїли фотографію чи не оновили фотографію, нічого страшного. А якщо ми говоримо про закордонний паспорт, то ви без нього за кордоном ніхто. Ніхто. І громадянство ви не отримаєте закордонного, якщо у вас не буде закордонного паспорта. Щоб ви розуміли на хвилиночку. Тому що навіть карта побиту має бути із закордонним паспортом, бо це два документи, які повинні бути при подачі на громадянство. І звісно ж, друзі, водійське посвідчення взагалі не уявляю, як це буде.
Це, виходить, треба буде замінювати українське на польське. Пам'ятайте, друзі, що зворотньої дії закон немає. І якщо ви зараз подасте документи на заміну закордонного паспорта, то буде окей. Вони вам повинні його віддати. Слухайте, я вас попереджаю, тому що, дивіться, ніхто не знає, яке буде рішення президента та нашого уряду. Проте, береженого Бог береже, і краще завжди перестрахуватися. Ви витратите 500 злотих на заміну цього закордонного паспорта або ж отримання другого, бо в нас два дозволено мати, і забудете про всі проблеми. Якщо хтось цікавиться чергами, то скажу так. В Гданську, в Кракові, Вроцлаві і Варшаві вони відрізняються. І кожного дня можуть бути якісь інакші. Всім також не рекомендую купувати чергу, бо ви лишитеся без грошей. А ще й дані до вашої карти, якщо отримують, не дай Бог, то буде страшне. Робиться щось дуже цікаве, і тепер, друзі, переходимо до тої інформації щодо моєї бази, в яку я попав відносно комісаріату. Знаєте, я вже не був в Україні, зараз буде вже 3 роки. І хочу вам сказати, що я не знаю, яким я чином взагалі туди потрапив. І, власне, якщо перейти на сайт Мін'юста, minjust.gov.ua, то ви себе впишете так само. Ваше ім'я та прізвище, і можете натиснути пошук. І ви дізнаєтеся, чи є ви в розшуку, точніше, це не розшук, як багато з вас почули вже це від мене на Тіктоку. Хочу вам сказати, що це, друзі, просто база боржників. І ви себе там також перевірите, чи є ви в цій базі, або ж були. Також хочу вам, друзі, ще повідомити. На Тіктоку почали створювати копії моїх профілів і надсилати там повідомлення про те, що хочете заробити на криптовалюті. Хто це робить? Це роблять, друзі, іноземці, не українці, не росіяни. Це роблять ще якісь іноземці, які просто через перекладач надсилають людям повідомлення. Я пробував їх заблокувати, але поки що заявка розглядається Тіктоком, тому якщо у вас є можливість, просто подайте скаргу на авторські права про те, що цей аккаунт фальшивий, і я вам буду за це вдячним. Я також залишу посилання під цим відео на той профіль. Ну і, звісно ж, я буду вам дуже-дуже вдячним, тому що ми повинні боротися з шахраями, і я не хочу, щоб люди просто втратили кошти через от такі дрібниці, хоча це не дрібниця, я вважаю. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.